У Вроцлаві невідомі розмалювали автомобіль з українськими номерами, самі номера вкрали. Я думаю, багато вже хто бачив цю новину, але мало хто знає деталі. А зі слів е, людей, які проживають в цьому районі, власником е, цього автомобілю є жінка, самотня мама, яка виховує сама двох дітей. Е, Крім того, це не перший випадок, і в районі е, розмальовування і подібні дії відбуваються вже давно, тобто ну, вже більше місяця. Е, Невідомі тероризують район, е, розмальовують стіни, розмальовують двері вхідні в під'їзди, скриньки керування світлом і тому подібне. Е, Район моніторується камерами, але нічого це не дає. Всі знають, що відбувається це приблизно о другій-третій ночі. А, Невідомі хлопці десь віку приблизно двадцяти трьох — двадцяти шести років. А, Швиденько прибігають, розмальовують в масках при цьому і знову зникають. Як бачимо, діє організована злочинна група. Е, Займається цим давно, вже в районі люди втомилися від них, вже надоїло їм після них чистити це все, пробували зловити, ніякого результату це не дало. Як розумію, поліція вже про це знає давно, але якось е, навіть не дивлячись на те, що є камери, не дивлячись на те, що знають, коли це відбувається, якось не дуже напрягається, щоб когось шукати. Ну, що я можу сказати? Як е, дивлячись, як коментують подібну новину деякі ультраправі поляки, розказуючи, що от, та кінець то хтось не витримав, не витримав що? Не витримав оці молоді хлопці, вони не витримали жінок. Чим, чим вони забирають? Жінка забрала якусь роботу в цих молодих хлопців, яких, ну, вибір е, дуже великий, де працювати і тому подібне. Ну, я думаю, їм просто скучно і нема чим зайнятися, як і шукають, як би це до себе привернути увагу. І цікаво при тих умовах, при тих камерах і при тих, е, при тому, що це все-таки е, злочинна група, наскільки швидко поліція знайде е, винних в порівнянні з тим, коли е, розмальовували пам'ятники. Побачимо.